Росія заявляє про анексію чотирьох областей України і оголошує усіх жителів окупованих територій України своїми громадянами. Як це вплине на тих, хто продовжує залишатися в окупованих районах? І з якими наслідками можуть зіткнутися ті, що отримують російські паспорти? Яку відповідальність збирається за це запровадити українська влада? Докладніше просто зараз. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Володимир Путін завершив формальний процес анексії частини регіонів України. Президент Росії 4 жовтня підписав закони про так зване входження до складу Росії чотирьох частково окупованих областей України – Донецької, Луганської, Запорізької і Херсонської. Згідно з цими законами, жителі зазначених регіонів з 30 вересня визнаються російськими громадянами. Тим, хто хоче відмовитися від громадянства Росії, начебто дають місяць на подання відповідних заяв, повідомляють російські медіа. Російська влада визначила, що так звані вибори до законодавчих органів влади в окупованих регіонах мають відбутися 10 вересня 2023 року. А так званий перехідний період триватиме до 1 січня 2026 року. Також 4 жовтня Володимир Путін підписав укази про призначення Володимира Сальдо і Євгена Балицького так званими виконувачами обов'язків губернаторів окупованих частин, відповідно Херсонської і Запорізької областей. Напередодні Рада Федерації, Верхня палата російського парламенту, ратифікувала відповідні договори про входження окупованих територій Луганської, Донецької, Запорізької і Херсонської областей до складу Росії. До того анексію частини українських територій схвалила Держдума Росії.
Наши новые соотечественники становятся российскими гражданами навсегда и могут быть уверены в том, что Россия защитит, поддержит их при любых условиях. Это святой долг нашей страны.
Президент України Володимир Зеленський 4 жовтня підписав указ про нікчемність актів, ухвалених в Росії, які порушують суверенітет і територіальну цілісність України. Відповідний документ оприлюднено на сайті президента. Радник голови Офісу президента Михайло Подоляк прокоментував це рішення Зеленського і зазначив, що, цитую, «Донецьк, Луганськ, Херсон, Запоріжжя, Крим – юрисдикція виключно України. На території України не діють російські закони і укази, бо вони юридично нікчемні. Усі правочини, включно з правом власності, будуть відновлені на усій території», написав Подоляк у Твіттері. Нагадаємо, що 30 вересня Путін підписав укази про так зване приєднання до Росії частково окупованих територій Запорізької, Херсонської, Донецької і Луганської областей. Раніше він підписав указ про визнання незалежності цих регіонів, виходячи з проведених там під контролем Москви так званих референдумів.
Україна і Захід засудили такі незаконні дії Кремля. Київ, Вашингтон, а також Британія і Канада оголосили про нові санкції проти Росії. Україна заявляє, що озброєним шляхом боротиметься за повернення окупованих територій під свій контроль. Галина Лугова у коментарі новинам Приазов'я розповіла, що активної паспортизації на окупованій частині Херсонщини поки не відбувається.
Наразі інформацію, яким чином вони планують видавати паспорти, у мене немає. Ті, хто хотіли, вони вже отримали усі ці паспорти. Зараз у них бажання є надалі, щоб люди отримували паспорти. А яким чином вони будуть це здійснювати, поки нам ці випадки невідомі.
За словами Галини Лугової, російські військові не почувають себе упевнено в окупованому регіоні.
Окупанти на даний момент, я спілкувалася вчора із людьми, які вчора виїхали звідти, знервовані, напруження в повітрі спостерігається, і така дивна фраза прозвучала, прям мені підтвердили жителі, які виїжджали, черга була дуже велика біля Кіндійського пляжу, у нас є пляж молодіжний, так от там прозвучала така фраза, якби тут у приміщенні дуже холодно, бо там кафе, магазин, тут у приміщенні дуже холодно і взимку не опалюється, сказала продавчиня. А у відповідь почула від солдатів, так а ми здесь не собираемся зимовать, це нам не нужно. Тобто, ви розумієте, вони самі розуміють, що вони гості, ворожі гості на нашій українській землі.
За словами Галини Лугової, на окупованій частині області вже є випадки мобілізації місцевих жителів, тому деякі чоловіки почали переховуватися.
По мобілізації от у місті Херсоні наразі таких випадків не зафіксовано, але по області такі випадки відомі стосовно того, щоб люди брали зброю і йшли воювати як солдати Російської Федерації. Люди чоловічої статі, молоді хлопці і вже в віці, таке спостерігається. Люди не проживають за місцем прописки. Такі випадки є і вони не поодинокі.
Політолог із Херсона Володимир Молчанов наголосив, що Росія вважає своїми громадянами усіх жителів окупованих територій, незалежно від того, чи отримали вони російські паспорти.
Всі можуть бути оголошені громадяни там України громадянами Росії, навіть попри те, що вони не взяли російські паспорти і не зверталися по них. Ну, це абсолютна більшість, бо звернулися на всій Херсонщині приблизно 20 тисяч по російські паспорти. Ті з них, хто звернувся і ще не взяв паспорт, мабуть, дуже сильно про це зараз шкодує, щоб не потрапити першими під мобілізацію. Тут зараз треба зрозуміти, що росіян немає списків, немає реєстрів ніяких, демографічного реєстру немає. Списки виборців є на паперових носіях, але є не у всіх громадах, не у всіх гауляйтерів. Частково вони ними користувалися при так званому референдумі. Але от тут саме те, що частково, і цілком можливо, що все це залишиться в Херсоні, бо вони не змогли їх перенести на електронні носії.
Політолог також зазначив, що через відсутність списків місцевих жителів паспортизація, так само як і подальша мобілізація, буде здійснюватися хаотично.
Вся ця можлива російська мобілізація, паспортизація, вона буде йти в, так би мовити, хапальному порядку. Тобто, кого побачили, кого піймали, того і мобілізували, того і оголосили російським громадянином. Якщо людина переховується, то є шанс доволі довго ухилятися від всіх можливих російських оцих мобілізацій.
Незважаючи на спробу Росії анексувати частину півдня України, її поразка у Херсоні неминуча, вважає Володимир Молчанов.
Поразка в Херсоні, неминуча вже поразка, вона вже, ну, на відміну від Лімана, має все ж таки сколихнути оце імперське російське суспільство, як імперську його частину, сколихнути на певні дії, спрямовані на захоплення влади. Це, в свою чергу, має спричинити вже такий теж ефект доміно, але вже не на рівні Херсонської області, коли залишення одного села спричиняє необхідність залишення і решти сіл, тому що кожне село було важливим елементом в такій системі оборони, коли причому немає оперативного резерву. Росіяни не змогли знайти чи перекинути оперативні резерви, і саме в тому проблема оцієї їх зараз такої мобільної оборони, яку вони приречені програти на правому березі.
Депутат Запорізької обласної ради з Мелітополя Павло Тімофєєв у коментарі новинам Приазов'я розповів, що у цьому місті російські окупаційні сили вже проводять примусову паспортизацію населення.
В Мелітополі зараз відбувається терор по відношенню до українських громадян. Ті громадяни, які працюють у бюджетних закладах, працюють у сфері житлово-комунального господарства, в приватному бізнесі, їх примушують роботодавці міняти паспорта на російські. У нас є вже докази того, що всіх лікарів, всіх працівників лікарень, поліклінік, амбулаторій вже примусили оформити російський паспорт. Є докази того, що працівників комунальних аптек примушували. Є докази, що всіх, абсолютно всіх співробітників житлово-комунальних підприємств примушують отримати російський паспорт.
Депутат закликав жителів окупованого регіону утримуватися від отримання російських паспортів.
Закликаю не поспішати, не треба оформлювати російський паспорт. Чому? Тому що, по-перше, за це передбачена кримінальна відповідальність. Тобто, якщо особа станом на 24 лютого була держслужбовцем або співробітником правоохоронних органів, або була військовослужбовцем, і після цього отримала російський паспорт, за це буде передбачена кримінальна відповідальність. Коли слідчий вас підозрює в колаборантській діяльності, то отримання російського паспорту – це ще одна ознака здійснення колабораційної діяльності, ще один доказ. Тому з точки зору кримінального законодавства російське громадянство – це кримінальне правопорушення.
Павло Тімофєєв вважає, що паспортизація на окупованому півдні неминуче призведе до мобілізації місцевих жителів до лав російської армії.
А тепер давайте ще розглянемо наслідки. От людина отримала цей російський паспорт. Це, по-перше, повністю ця людина погоджується на російську юрисдикцію, тобто повністю має виконувати всі вимоги російського законодавства і передусім вимоги щодо повної. А ми ж розуміємо, що це повна мобілізація на теренах Росії і на теренах ДНР, ЛНР. Тобто ті люди, ті громадяни, які мають військово-облікову спеціальність, яка затребувана Збройними силами Російської Федерації, вони будуть примусово мобілізовані до структур Міноборони. Це означає, що як чоловіки будуть примусово мобілізовані, так і жінки.
Депутат зазначив, що жодна цивілізована країна світу не буде визнавати російські паспорти, видані на окупованих територіях України. Колишній представник президента України в Автономній Республіці Крим Борис Бабін зазначив, що становище Росії і її спроби провести паспортизацію на окупованій частині півдня України зараз відрізняються від того, як це відбувалося у Криму у 2014 році.
Ну, з одного боку, у нас є зміни до кримінального законодавства. Сьогодні вже питання колаборантства, тобто співпраці з окупантами, є злочином. Так? І тут є межа, певна межа, яку встановить судова практика, скоріш за все, яке саме форми колаборантства, співпраці з агресором є відповідно складом злочину, який не є. І як в цьому вимірі бути з так званою паспортизацією. Це з одного боку. З іншого боку, у нас є ще два фактори. По-перше, ну, вже по-друге, можливо, так звані новоокуповані території, так, вони, на відміну від Криму, оголошені агресором як нібито власна територія злочинного оголошення, але при цьому ці території агресором частково не контролюються. Ми маємо ще поточну деокупацію, тобто значні території вже після злочинних заяв російської влади, вони вже звільняються від агресора.
Юрист зазначив, що в українському законодавстві немає норм, які б врегульовували статус нових окупованих територій.
Ну, умови дуже тимчасової окупації, які були прикладом в Харківській області, все ж таки потребують на оцінку законодавства не лише у вимірі кримінального реагування, а в вимірі реагування адміністративного, а й, можливо, і цивільного, бо на цих територіях відбувалися щонайменше фактичні якісь дії цього виміру. І тому тут відсутність спеціального профільного закону про новоокуповані території – це також нова ситуація. Подивимось і побажаємо успіху Збройним силам України в деокупації, так, бо ми бачимо стрімкі зміни на лінії фронту, і, очевидно, до завершення цього року лінія фронту буде дещо іншою, ніж наразі, так? І тому питання усіх або віртуальних, або деокупованих громадян України, яких агресор злочинно оголосив власними, воно в цьому вимірі відрізняється від кримського, певною мірою.
Борис Бабін упевнений, що Росія зіткнеться з проблемами, намагаючись провести паспортизацію жителів окупованої частини півдня України.
Агресор наразі діє практично за тією методикою, яка була в Криму. Вони так само оголошують їх власними громадянами, нібито, так? А далі вже вони будуть визначатися з якимись злочинними процедурами роздачі цих документів. Знов-таки, для них це буде величезним викликом, адже, повторюся, значна кількість населення, звісно, не буде брати ніякі паспорти. І крім того, ще є одна принципова відмінність. Насправді окупанти не контролюють міграційну ситуацію в цих регіонах, це не величезна таємниця, але вони самі про це постійно заявляють. Бо я так розумію, що вони не мають доступів до відповідних реєстрів і баз даних.
Особливістю частини південного регіону, яка окупована Росією, також є те, що там відбуваються бойові дії, зазначив Борис Бабін, на відміну від Криму 2014 року.
Звісно, агресор буде прагнути, щоб максимальна кількість населення отримала його паспорти. Але питання в тому, що окуповані території материкової України є зоною бойових дій.
Там дуже важко щось казати про якісь адміністративні послуги, якщо вони знаходяться часто без електричества, без електроенергії, без опалення, без газифікації, без мобільного зв'язку, без банків. Тобто тут, на відміну від окупованого Криму, де бойові дії в 2014 році не велися, і де оцих вражень інфраструктури відповідно не було, і знов таки рівень репресій, хоча він був жахливим з 2014 року в Криму, його важко порівняти з тим абсолютно геноцидом українського народу, який відбувається на підконтрольній окупантам, на окупованій території материкової України, так її назвемо. І тому тут казати про якісь преференції чи недоліки паспортів, дуже так званих, дуже важко.
Експерт Центру громадянських свобод Володимир Яворський розповів, що на сьогодні лише наявність російського паспорта у жителя окупованої території не є ознакою злочину.
Формально за російські паспорти на сьогоднішній день взагалі немає покарання. Тобто є лише проект закону, який розглядається в парламенті, але він не прийнятий, тому формально лише одна ознака наявність російського паспорта ще не є ознакою злочину. Це може бути частиною іншого злочину, наприклад, державна зрада для державних службовців, які перейшли працювати до органів влади Російської Федерації, то це буде одним з елементів цього злочину, або інша частина злочину може бути це примушування до отримання такого паспорту, або робота в органах, які роздають такі паспорти. Тобто це охоплюється статтями Кримінального кодексу про порушення правил і норм війни, оскільки примушування до корінного населення до зміни громадянства – це є міжнародним злочином.
Нагадаємо, що у липні цього року пані міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук повідомляла про те, що у її відомстві працюють над новим законопроектом, який запровадить кримінальну відповідальність за отримання російського паспорта. Експерт Центру громадянських свобод Володимир Яворський зазначив, що у разі ухвалення цього законопроекту основною проблемою для громадян може стати доведення факту добровільного чи примусового отримання російського паспорта.
Спочатку анонсували, що будуть взагалі всі відповідати за цим законом, за новим законом, але <clears throat> пізніше все-таки вийшла така трохи скорочена версія, і лише певні групи осіб будуть отримувати, можуть бути покарані за отримання такого паспорту. В принципі, там є велика проблема в тому, що на підконтрольній території дуже важко визначити, що таке добровільне і недобровільне отримання російського паспорту. Тому що, в принципі, людина то може піти і добровільно, але її можуть заставити певні обставини, через які вона не зможе функціонувати там. Вона не зможе дитину віддати, наприклад, в садик, в школу, <clears throat> вона не зможе там якось отримувати якісь гроші чи вести хоч якусь діяльність, тобто вона просто з голоду вмре. Тобто дослідження цих обставин, воно доволі складне, і, в принципі, всі люди, які перебувають під окупацією, вони в тому чи іншому примусі перебувають. Існують десятки прикладів, коли просте заперечення російському солдату призводило до розстрілів або затримань.
Правозахисник вважає, що ці питання потрібно вирішувати після деокупації територій.
Людині має просто надаватися час, наприклад, 2-3 тижні, де вона повинна для себе вирішити. Якщо вона з російським паспортом, вона може як громадянин Росії виїхати в Росію і там собі перебувати, і тоді вона позбавляється українського громадянства. Або вона має якісь процедури застосувати, що вона відмовиться від російського паспорта, який вона отримала, і далі залишиться з українським паспортом. При цьому, я думаю, що там для державних службовців, можливо, буде потрібна заборона на перебування на посаді в державних органах влади в наступному, там, на якийсь певний період часу. Тобто, я думаю, такі от рішення мали би бути, і причому вони, в принципі, не обов'язково мають іти в сфері кримінального права. Тобто це більше питання державної політики і питання громадянства, процедури позбавлення громадянства, коли людина має друге громадянство іншої країни, а тим більше громадянство країни-агресора.
Володимир Яворський зазначив, що у разі ухвалення нового закону, який стосується відповідальності за отримання російських паспортів, його дія пошириться на усі окуповані території.
Ну, власне, влада пропонує те, що за наявність, просто наявність паспорта, отримання паспорта, можна отримати позбавлення волі там аж до 10 чи 15 років. Тобто це доволі серйозні злочини. При цьому, насправді, саме отримання цього паспорту ще не є такою надзвичайно суспільно небезпечною діяльністю. Я хочу підкреслити знову ж важливий момент, що це стосується не тільки жителів півдня, це стосується всіх окупованих територій, тому це стосується і Криму, і Луганської, і Донецької областей, хто отримав паспорти в Харківській області. Єдине, що ця відповідальність, вона почне діяти з моменту, коли буде прийнятий такий закон, тому що це не має зворотньої дії, в часі.
Правозахисник додав, що громадяни України і залишаються громадянами України, якщо до них не застосовується процедура позбавлення громадянства. Отримання російських паспортів на це не впливає.
Росія виправдовує цим свої дії, що тут є громадяни Росії, які погодились стати нашими громадянами, і їх є певна ось така от кількість, але вирішальне значення це не має, тому що ми їх розглядаємо і далі як українських громадян до моменту, поки їх не позбавили українського громадянства, і тому, в принципі, на дії української влади чи рішення міжнародної спільноти це ніякого не впливає. І це теж дуже важливо, тому, в принципі, це має лише таке, ну, символічне значення. Але це символічне значення, тобто воно, в принципі, його хочуть перекреслити доволі серйозними наслідками для людини.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.